Був вибух. Ну, як вам сказати, я, я відчула не то, що вибух, я тільки почула сильний, як казали люди, тут пожежа була. Ні, пожежу не бачила, а ем, сильна така тряска була, начебто стіни падають, ну таке відчуття було. Перший раз я схватила, я не пам'ятаю, чи одіяло, щось схватила в руки. І е, в той момент, коли другий раз я почула вже вибух, я так розумію, що це вже під'їзд падав. І чоловік прибіг, щоб я не злякалась, бо, чесно, в мене був шок. Я не одразу зрозуміла, що відбулося, але зрозуміла, що щось вибухнуло. І коли ми вже вийшли на кухню, от у нас кухня виходить сюди, і чоловік сказав, під'їзду першого немає. Все, і в мене тоді почали трястись ноги. Ну, тобто вже я б тільки боялась за те, що в мене дитина, і я вагітна, боялась втратити дитину. В першу чергу хотілося допомогти людям. У мене чоловік одразу, тільки це все трапилось, вискочив, мені не дозволив виходити. Ну, самі розумієте, в мене під шоком я хотіла допомогти, але розуміла, що я там нічим не допоможу. Ми живемо тут, нікуди звідси не поїхали. А куди нам їхати? Це наша країна, це наша земля, це наш дім. Дуже важко, коли ти виходиш з під'їзду і бачиш фотографії, дивишся на цей жах, який трапився в нашому домі. І кожного разу, коли ми проходимо, кожного разу дивимося і згадуємо тих людей, які загинули, ми не забуваємо. Це важко, це дуже важко. Ну, життя триває далі.
Все мы вышли, все были здесь во дворе до, до шести часов утра. Значит, это э, МЧСники работали. Вот, но э, сначала сказали один, потом что двое зам, э, умер, в смысле погибли. Ну, а фактически погибло там же двенадцать человек. С них пять-шестеро детей. Я многих там знал, будем говорить, деток, да, они. Вот они там, э, ЖЭК, я не знаю, кто сделал мемориальчик, мемориальчик и благоустроил это самое. Трагедия большая, понятно.
Наши квартиры расположены с правой стороны, на четвертом этаже. Ну, в парадной внутри сделали ремонт, покрасили стены, потолки.
Немножко там с полом осталось доделать, но они уже, наверное, будут делать весной. Ну, в парадной холодновато, потому что не сильно хорошо уплотнили стены и щели с разбитой части парадной. В парадной немножко холодновато. Ну, так вообще проживать можно.
За інформацією Одеської міської ради, у пошкодженому будинку проведені усі стабілізаційні заходи, відновлені комунікації. Наразі триває збір документації для подання на тендер.